Добрий день, дорогі підписчики, гості мого каналу, любителі Ютуба і всякої всячини. В общем, третя частина сінажа. Потерпіли ми фіаско. В общем, не знаю. Отака, в общем, хрень получилася. Він попріло всередині. То есть, ну, скотині я не знаю. Можна його давати чи не можна. Наверно, вряд ли. Ну, на запах як сілос пахне, то не знаю. Є, які мішки позатікали водою, просто хана їм. Ну, в основному, в общем, побіліли вони. Так чи це так треба, плесень тая, чи не треба, не знаю. Ну, скотині, в общем, я давати її не буду. В общем, нічого не вийшло, так що те, що показують сінажі, то все чепуха. Добренько. Всім пока. Ставимо лайки, підписуємося.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про